Всім привітики! З вами знову я, Marc Dzialak, і зараз я приготую рибку, яка називається короп. Для початку треба нарізати овочі. Тепер викладаємо шар картоплі, солимо і перчимо та викладаємо нашу рибку. І знову солимо та перчимо. По рецепту має бути сало, але бо зараз у мене е, бекон, викладаємо бекон на рибку. І знову викладаємо картопельку. Тепер ось цю нашу конструкцію я залью сметанним соусом. Тепер викладаємо овочі, солимо та перчимо. Зараз я поставлю рибку в духовку і буду випікати до готовності. Друзі, моя рибка готова і обов'язково попробуйте вдома приготувати. І, будь ласка, напишіть мені в коментарях, який рецепт риби ваш улюблений.
Час прощатися, скоро знову побачимося. До побачення, па-па!